Взагалі сирники для мене – це любов, а солоні сирники – це любовна любов. Ну, а солоні сирники із базиліком і в'яленими томатами – це взагалі дещо. І перше правило хороших сирників – це сухий сир. Обов'язково добре відтисніть зайву сироватку. Додаємо сіль, цукор і перебиваємо в однорідну масу. Окремо я нарізаю в'ялені томати і базилік. Їх може бути більше, може бути менше, в залежності від того, скільки у вас є або як вам хочеться. І останнім додаємо борошно. Добре вимішуємо і формуємо сирники. У мене вийшло 15 штучок по 45 грамів. Ви можете формувати їх руками або використати якусь форму або стакан. Також можна робити високі сирники. Їх потрібно обсмажити, а потім доводити до готовності у духовці. Я смажу на суміші олії та трошечки вершкового масла. Так виходить смачніше і не потрібно постійно доливати олію. Подавати можна із соусами або просто із сметанкою. От і все. З вас підписка, лайк, коментар. Усім дякую.